Розвиваємо фантазію. День другий. Всім привіт! Це другий день мого марафону, де я розвиваю свою фантазію. Вчора я зробила висновок, що мені складно дається не придумати саму ідею, а зробити так, щоб моя історія ожила. Придумувати історії дуже допомагає гра Кубикум. Раніше я дуже часто в неї грала, і мені вдавалося придумати такі цікаві сюжети. Подивимося, що в мене вийде зараз. Зараз я коротко розповім правила, і ми почнемо грати. В цьому мішечку знаходиться все основне. На ось цю панель виставляються кубики, тому і гра і називається кубиком, з різними елементами сюжету. Наприклад, це герой. О, герой в нас равлик. Далі це злодій. <laughs> Це маленький цуцик в мене випав. Я зразу вирішила показати вам на прикладі. І саме з цим сюжетом я і складу свою історію. Локація в нас гори. Так, предмет, зонтик. І другий предмет дощ. О, дивіться, як співпало! Зонтик і дощ. Так, тепер, я думаю, найголовніше це фінал в жанрі. Нам треба вибрати жанр нашої історії. Це драма. Ой, ну з драмою в мене зазвичай немає проблем, тому що це просто сумна історія, і мені здається, її найлегше придумати. Ось я дуже не люблю комедію, тому що в мене з гумором трохи складнощі. Так, далі у нас букви. Буква перша – це плюсик, тобто навпаки бали додаються, якщо ти використовуєш цю букву на початку кожного слова. Дивіться, тут дуже багато кубиків з буквами. Я навіть не знаю, який обрати. Ну, давайте цей. О! У нас випала О.
Я навіть не знаю, це добре чи погано, тому що часто я використовую літеру О. Ну, подивимось. Ці кубики нам поки що не потрібні. А ось цей кубик, це за правилами. Ну, я не часто його використовую. Я коли граю з сім'єю, то ми зазвичай відмовляємося використовувати цей кубик, тому що він може як додати балів, так і відняти їх. Або ж запропонувати нам другу серію. Тобто треба ще придумати з цим же сюжетом продовження. І, ну, не знаю, зазвичай фантазії не дуже вистачає на продовження. Тому цей кубик, ну, погана така ідея. А ось це в нас фішечки, монетки. І на них зображені цифри, що означають бали, які даються людині. Так, я вже трохи підзабула, скільки балів що коштує. Ось бали. У грі є декілька способів заробити переможні бали. Літера плюс та літера мінус. Гравець отримує бали за кожне слово, яке починається на літеру з кубика плюс, і втрачає бали за кожне слово, яке починається на літера з кубика мінус. Ну, я так розумію, по одному балу, що додається, що і віднімається. А ось жанр і витончений сюжет. Гравець отримує плюс 10 балів за виконання умов кубику жанру. Тобто, якщо людина притрималася сюжету цього жанру, то вона отримує 10 балів. Ну, я буду сама собі суддею, <laughs> сама цього разу вирішу, чи притрималася я жанру, чи ні. Ну що ж, почнемо тоді. Дивіться, людині дається спочатку трохи часу, щоб вона продумала сюжет. Тому зараз я трохи подумаю, а потім розповім вам історію. І, до речі, історію треба розповідати з обмеженим часом. Дається тільки одна хвилина, щоб повністю розповісти свою історію. Ну, я скажу вам так чесно, ми коли з сім'єю граємо, то ми зазвичай не ставимо цей пісочний годинник, щоб так не обмежувати людину. Але зараз я це зроблю, щоб було цікавіше. Можливо, я не встигну. Ще й треба думати, <laughs> літери ось ці використовувати або не використовувати. Ну, сподіваюся, в мене все вийде. І так, ну що ж, саму ідею я придумала, а тепер я зроблю так, щоб вона ожила. Дається мені одна хвилина. Поїхали!
Жив був в землі равлик на ім'я Віллі. І ось на землі пішов дощ. Равлик виліз зі свого сховища в землі, щоб подихати свіжим повітрям і насолодитися дощем. Він виліз з землі і побачив, що навколо простяглися гори. Йому це дуже сподобалося, він дуже зрадів, але ось вибіг цуцик. Він теж зрадів дощу, зрадів, побачивши равлика Віллі, і наступив на нього. Ось так просто наступив ногою. Так, в мене завершився час. Я нарахувала 3 літери В. Історія така собі вийшла, звісно. Але я притрималася фіналу в жанрі драми, тому що трагічно завершилася моя історія. Так, ну що ж, мені зараховано 13 балів. Я скажу вам так, дуже важко ось так спонтанно придумувати історію. Особливо, коли обмежений час, ти просто сидиш і не знаєш, що тобі казати, хоча ідея вже придумана, але ну, це дуже так напружено мені. А я не пам'ятаю, коли я використовую предмети, то мені зараховуються бали додаткові чи ні? Ні, мабуть, не зараховуються. <laughs> Знаєте, що я тут прочитала? Тут ось показані кубики з картинками, ну, просто предметами. І написано, але якщо бажаєте, ви можете не обмежувати себе цими умовностями і створити божевільну історію з героєм шкарпеткою або таку, що відбувається на пелюстках квітки. Ну, це дуже цікаво, до речі, я ніколи не використовувала предмети як героїв або локацію, але це дуже цікаво і мені цікаво спробувати це. Можливо, наступну історію я саме так і розповім таким чином. Так, ну спробуємо це. Я зараз перемішаю всі ці кубики.
І оберу першим жанр. Жанр детектив. Я останнім часом дуже зацікавилася детективами. Я думаю, якщо ви дивитесь мій канал, то ви вже це помітили. І я вже це казала на своєму каналі. Так, ну і як я пообіцяла, героєм в нас буде предмет. Предмет! <laughs> Предмет морква! Ой, тобто, ну, предмет, але це буде герой в мене. Ой, ну цікаво, цікаво. Ну, зараз подивимось. Ще й детективна історія. Ладно. Так, далі злодій. Злодій буде жива істота, а не предмет. Так, ну це жива істота. Так. Угу. Ну, давайте. Так, дівчинка. Дівчинка в нас злодій. Добре. Локація. Локація у нас оце. Це річка. Так, ну не дуже локація, я вам скажу. А предметом жива істота качка. І предметом іншим окуляри. Да. Я навіть не уявляю, що це буде за історія. Ну, ні, це треба дуже-дуже розвивати свою фантазію, щоб з будь-яких предметів, що б тобі не випало і на якому б написі не був цей предмет. Треба все одно придумувати якусь цікаву історію. В мене і переді мною і стоїть таке завдання розвинути свою фантазію. Тому так, на плюсик в мене П, на мінус F. Ну, на букву F не так багато слів, тому це буде легко. Зараз я знову даю собі деякий час на придумування ідеї, а потім вже розповім вам, що ж це буде за історія. Ну що ж, друзі, слухайте мою історію. Чи помічали ви коли-небудь, що овочі живі? І ось моркви дуже розумні і мають детективний хист. І перед морквою на ім'я Пітер постало завдання знайти вкрадені окуляри.
Він майже розв'язав задачу і зрозумів, що на дні річки, що ці окуляри лежать на дні річки. Але принцеса теж хотіла заволодіти цими окулярами і хотіла завадити моркві Пітеру знайти ці окуляри. Але морква Пітер взяв дуже потужну качку і переплив річку і знайшов ці окуляри на дні. Фух, щось таки встигла. Я, звісно, хотіла ще там додати деяку деталь, але вже зрозуміла, що мені просто не вистачить часу. 9 балів я заробила, оскільки використала літеру П 9 разів. Фух, це було дуже складно. Жива морква в мене в історії. Ну, це дуже, мені здається, цікаво. І поглянути на овочі з іншого боку, що вони живі, і морква там детектив. Дуже цікава вийшла історія. Ну, сподіваюся, нормальна. Так, жанр детектив. Ну, більш-менш я притрималася жанру. Ну, мабуть, в цій історії треба було пояснити, як морква розв'язала задачу детективну. Розсудіть мене, будь ласка, в коментарях, чи притрималася я жанру. Мені дуже важко себе судити, тому що я не можу поглянути з боку іншої людини і бути якби глядачем, слухачем історії. Ну, поки що я собі 9 балів нараховую. А, можна легше ось по 2 бали. 5 і 4 по 2 ось. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам мої історії. Мені вони не сподобались, я вам чесно скажу, але я справді старалася і так свою голову напружила дуже, <laughs> щоб їх вам розповісти. Ось такий в мене вийшов експеримент. Це дуже цікава гра для розвитку фантазії. Я гратиму в неї частіше, не тільки для цього відео, а взагалі, щоб розвивати свою фантазію, щоб напружувати мозок, змушувати його працювати.
Дуже цікава гра. Дуже вам раджу її знайти. Я сподіваюся, вона ще продається в магазинах, бо я її купувала давно. Але я справді вам її раджу, особливо якщо ви хочете стати або письменником, або блогером, бо там теж треба дуже напружувати фантазію. Ось, якщо ви хочете таку творчу професію, то вам дуже допоможуть такі інтелектуальні ігри, які змушують вас думати, щось придумувати. Мені дуже сподобався сьогоднішній день. І, до речі, ви також напишіть мені, будь ласка, в коментарях різні ідеї, як ще можна розвивати свою фантазію. Бо в мене там дуже так мало ідей, десь ще на 2-3 дні. А я хочу розтягнути свій марафон, ну, може, на тиждень-два, а то й більше, скільки мені знадобиться, щоб дійсно оживляти свої історії, щоб вони були цікавішими і дійсно довгими, щоб їх можна було читати і читати. А ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, щоб слідкувати за моїми стараннями, моїм прогресом. І, можливо, ви візьмете для себе мої ідеї і теж розвиватимете фантазію зі мною. Ну що ж, на сьогодні в мене все. До нових зустрічей!